Курс чудес. Урок сто вісімдесят восьмий. Божий спокій сяє у мені зараз. Навіщо чекати на небеса? Ті, хто шукає світла, просто прикривають очі. Світло у них зараз. Просвітлення – це лише визнання, це зовсім не зміна. Світло не від світу, але ти, хто носиш світло в собі, також тут чужий. Світло прийшло з тобою з рідного краю і зостається з тобою, бо воно твоє. Це єдине, що ти приносиш з собою від того, хто є твоїм джерелом. Воно світить у тобі, тому що освітлює твій дім і повертає тебе туди, звідки воно прийшло, і де ти вдома. Це світло не можна втратити. Навіщо чекати, щоб знайти його в майбутньому, або вірити, що воно вже втрачене, або що воно ніколи не існувало? Це видно настільки легко, що аргументи про те, що його не існує, стають смішними. Хто може заперечити присутність того, що він бачить у собі? Зазирнути всередину себе неважко, бо кожне бачення починається там. Немає жодного образу, чи то уві сні, чи з правдивішого джерела, який був би лише тінню того, що видно внутрішнім зором. Там починається сприйняття, і там воно закінчується. Воно не має іншого джерела, крім цього. Спокій Божий зараз сяє у тобі і з твого серця поширюється на весь світ. Він зупиняється, щоб пестити кожну живу істоту і залишає їй благословення, яке залишається завжди і навіки. Те, що дає, має бути вічним. Він усуває всі думки про ефемерне та нікчемне.
Принеси оновлення всім стомленим серцям і освітлюй кожне видіння, коли воно минає. Усі його дари даються всім, і всі об'єднуються в подяці тобі, хто дає, і тобі, хто отримує. Сяйво твого розуму нагадує світові про те, що він забув, і світ також відновлює пам'ять у тобі. Від тебе випромінюється спасіння з незмірними дарами, даними та відданими. Тобі, що даєш дар, сам Бог дякує, і завдяки Його благословенню світло у тобі сяє яскравіше, додаючи до дарів, які ти можеш запропонувати світу. Божий спокій ніколи не можна стримати. Хто визнає це у собі, той повинен віддати його. І спосіб давати це в його розумінні. Він прощає, бо розпізнав у собі правду. Спокій Божий тепер сяє у тобі і в усьому живому. У тиші це загально визнано, бо те, що бачить твій внутрішній зір, це твоє сприйняття Всесвіту. Сядь у тиші і закрий очі. Світла всередині тебе достатньо, лише воно має силу дати тобі дар зору, дар бачення. Закрий зовнішній світ, і нехай твої думки летять до спокою всередині тебе. Вони знають дорогу, бо чесні думки, не заплямовані мрією про земні речі поза тобою, стають святими посланцями самого Бога. Ці думки ти думаєш з ним, вони впізнають своє місце проживання, і вони з певністю вказують на своє джерело, де Бог Отець і Син єдині. Спокій Божий світить над ними, але вони також повинні залишатися з тобою, бо вони народжуються у твоєму розумі, так само, як твій розум народжується в розумі Божому. Вони ведуть тебе назад до спокою, з якого вони вийшли лише для того, щоб нагадати тобі, як ти маєш повернутися.
Вони прислухаються до голосу твого Отця, коли ти відмовляєшся слухати, і вони м'яко підштовхують тебе прийняти Його слово щодо того, ким ти є, замість уявлень і тіней. Вони нагадують тобі, що ти є співтворцем усього живого, бо як спокій Божий світить у тобі, він повинен світити і у них. Сьогодні ми попрактикуємо наближатися до світла всередині нас. Давай візьмемо наші блукаючі думки та обережно повернемо їх туди, де вони відповідають усім думкам, які ми ділимо з Богом. Ми не дозволимо їм блукати. Ми дозволимо світлу у нашому розумі скерувати їх додому. Ми їх зрадили, наказавши їм відвернутися від нас. Але тепер ми кличемо їх назад, обмиваємо їх і очищаємо від дивних бажань і безладних прагнень. Повернемо їм святість їхньої спадщини. З ними наш розум таким чином відновлюється, і ми визнаємо, що спокій Божий все ще сяє всередині нас і від нас до всіх живих істот, які поділяють наше життя. Ми пробачимо їх усіх, звільнивши весь світ від того, що, як ми думали, він зробив нам. Тому що ми самі створюємо світ таким, яким ми хочемо його бачити. Тепер виберемо його невинним, вільним від гріха та відкритим до спасіння. І ми складаємо наше спасенне благословення на ньому, кажучи: Спокій Божий сяє у мені зараз. Нехай усе світить мені у цьому спокої, і нехай я благословлю усе світлом, яке є у мені.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.